Чому саме ти стаєш тим, у кого народжуються глибокі почуття? Замислювався коли-небудь, чому деякі люди, ледве зустрівши тебе, відчувають, ніби невидима сила тягне їх ближче? Що саме їх зачаровує: твоя приваблива зовнішність, харизма, вміння говорити так, що хочеться слухати без упину? Чи, можливо, є щось набагато глибше, невидиме, але незримо сильне, що діє на рівні, який не піддається логічним поясненням? Один із найвпливовіших психологів ХХ століття, Карл Густав Юнг, вважав, що кохання – це не сліпий випадок і не примха долі. На його переконання, люди закохуються не у твою індивідуальність як таку, а в ті глибинні символи, які ти несвідомо пробуджуєш у їхній душі. Ти стаєш своєрідним дзеркалом, у якому відображаються їхні приховані бажання, спогади та внутрішні образи, часто забуті або навіть ніколи раніше не усвідомлені. Юнг стверджував, що існує лише дві справжні, фундаментальні причини, через які хтось може по-справжньому закохатися у тебе, і обидві вони заховані у найглибших і найзагадковіших шарах людської психіки. У цій подорожі ми розглянемо його ключові ідеї, феномен психологічної проєкації та архетипи аніми й анімуса, і зрозуміємо, чому твій вплив на когось може бути настільки сильним, що здається майже надприродним. Ми зазирнемо у таємні механізми несвідомого, які керують романтичним потягом, і відкриємо дві глибинні причини, що здатні зробити тебе центром чиєїсь любові. І ці причини криються набагато глибше, ніж краса, манери чи навіть риси характеру. Вони закладені в архітектурі душі, у тих її ділянках, до яких сама людина часто не має доступу. Звикли думати, що кохання – це магія, блискавичний і непередбачуваний спалах, який виникає нізвідки. Але Юнг бачив у ньому зовсім інше, не випадковість, а результат дії глибокої внутрішньої логіки, невидимого порядку, який формує саме несвідоме. Те, що ми часто називаємо спонтанним зв'язком або хімією, насправді рідко буває справжнім випадком. За цією, здавалося б, миттєвою іскрою завжди стоїть довга і майже непомітна робота внутрішніх сил, давніх емоцій, витіснених переживань, прихованих прагнень і тих потреб, які так і не були задоволені. Кожне «мені з ним добре» чи «мене до неї тягне» має свій невидимий фундамент. Це наче тиха, майже священна архітектура психіки, побудована роками, а іноді всім попереднім життям. Саме ця невидима конструкція шепоче нам, до кого варто наблизитися, а від кого триматися на відстані. Юнг дав цьому явищу потужне пояснення, ввівши поняття проєкації. Він вважав, що кожен із нас носить у собі внутрішню галерею образів, фрагменти власного «я», того, ким ми були колись, ким є зараз і ким мріємо стати. Деякі з цих аспектів забуті, інші – відкинуті, бо ми колись вирішили, що це не для нас. Але вони не зникають. Вони живуть у тіні нашого несвідомого, чекаючи слушного моменту, щоб прорватися назовні, часто через іншу людину.
І ось, у повсякденному потоці життя, ми зустрічаємо когось, чий погляд, сміх чи навіть манера триматися дивним чином відгукується в глибині нас. Ми називаємо це магією, долею або просто особливим збігом обставин. Але в основі цього не стільки сама людина, скільки наша власна проєкація, що ожила у її образі. Уяви людину, яка все життя була тихою, обережною, не дозволяла собі відкрито показувати почуття. І раптом вона зустрічає когось, хто випромінює життя, говорить щиро, сміється голосно і не боїться бути справжнім. Потяг виникає майже миттєво, і здається, що це любов із першого погляду. Але глибше це не просто захоплення іншою людиною. Це відгук тієї частини душі, яка дрімає всередині, але ще ніколи не мала сміливості проявитися. Ця людина стає символом внутрішньої сили, яка давно чекала свого часу. Потяг, який ми відчуваємо, може бути напрочуд реальним, але його справжнє коріння ховається не в зовнішніх обставинах чи випадкових збігах, а в несвідомому. Воно завжди прагне одного – цілісності, внутрішнього зростання, завершеності нашої психічної картини. Ми шукаємо в інших тих фрагментів себе, яких нам бракує, навіть якщо ніколи цього не усвідомлювали. Інша людина може закохатися у тебе не через твої конкретні риси чи звички, а тому, що в тобі віддзеркалюється те, чого їй так не вистачає у власному житті. Можливо, ти для неї символізуєш силу, якої вона не відчуває в собі. Або тепло, яке в її світі колись зникло. Або свободу, якої вона потай прагне. Або ясність, яка розганяє хаос у думках. Або глибину, яка відкриває двері до нових вимірів її власної душі. У таких моментах ти перестаєш бути просто людиною і стаєш живим символом, дзеркалом їхнього втраченого «я», тією відсутньою ланкою, без якої вони почуваються незавершеними. Перша причина, за Юнгом, чому хтось може закохатися у тебе, ти втілюєш те, чого йому бракує. І це не просто фраза про те, що протилежності притягуються. Тут йдеться про інше, протилежність підсвічує порожнечу, розкриває ті частини внутрішнього світу, які були колись придушені, забуті або ніколи не розвинені. Так, раціональну людину може непереборно тягнути до емоційної, до того, хто не соромиться глибоких почуттів і вміє проживати їх наповну. Інтроверт може несподівано для себе закохатися в екстраверта, ніби це відповідь на тихий внутрішній поклик душі, яка прагне світла, шуму, взаємодії. Той, хто роками жив у чіткій структурі й порядку, може бути зачарований хаотичною, спонтанною і життєрадісною особистістю. Але саме тут криється небезпека.
Якщо людина не розуміє, що її так тягне до тебе не ти як особистість, а те, що ти символізуєш, якщо вона не усвідомлює, що ця риса вже потенційно існує в ній самій, то кохання легко перетворюється на залежність. Вона починає триматися не за тебе, а за власну внутрішню порожнечу, яку ти допомагаєш їй тимчасово заповнити. Це вже не стільки любов, скільки спроба утримати в руках відсутню деталь власної психіки. Але ілюзії не можуть тривати вічно. І в той момент, коли її внутрішня потреба змінюється або коли ти проявляєш свою справжню, недосконалу і людську природу, ідеалізована проєкація руйнується. Потяг слабшає, а іноді зникає зовсім. Це є головна пастка проєкації, вона створює потужну, але крихку ілюзію зв'язку, зв'язку, який побудований не на справжній близькості, а на психологічній необхідності. А коли ілюзія розвіюється, а це відбувається завжди, кохання, побудоване на ній, починає танути. Проте Юнг не зупинився на ідеї проєкації. Він пішов далі, туди, де кохання стає не просто взаємним почуттям, а джеркалом душі. І саме тут він вводить одну зі своїх найпотужніших концепцій – аніму та анімус. Це архетипові образи протилежної статі, що живуть у глибинах нашого несвідомого. За Юнгом, кожен чоловік носить у собі аніму, внутрішній жіночий образ, наповнений чуттєвістю, емоційністю, інтуїцією. А кожна жінка – анімус, внутрішній чоловічий принцип, який уособлює логіку, рішучість і цілеспрямованість. Це не просто смаки, звички чи культурні сценарії. Це значно давніше і глибше. Ці образи починають формуватися ще в дитинстві, на ґрунті перших, найглибших емоційних зв'язків, передусім із батьками. Але вони живляться не лише особистою історією. Вони тягнуть свої корені в міфи, релігію, колективну пам'ять, у символи, які людство передає крізь століття. З часом ці архетипи стають емоційно зарядженими кресленнями, невидимими, але надзвичайно потужними матрицями, крізь які ми дивимося на світ і людей. Ми носимо їх у собі, навіть не здогадуючись про їхню присутність, аж доки не зустрічаємо когось, хто, здається, ідеально вписується у цей внутрішній шаблон. І тоді відбувається те, що легко сприйняти за диво. Потяг накриває, немов хвиля. З'являється відчуття глибокого впізнавання, ніби ти знав цю людину завжди, ще до власного народження. Це вже не просто зустріч, а пробудження. Не випадковість, а, здається, доля. Але Юнг застерігав, це не доля і не магія. Це не доказ того, що ви – половинки одного цілого. Це твоя власна психіка, яка впізнала себе в іншому. Ти не закохуєшся в людину. Ти закохуєшся в образ, який завжди жив усередині тебе і тепер відбився у зовнішньому світі. Друга причина – ти пробуджуєш потужний несвідомий образ, який вони носили в собі. Ти стаєш не просто людиною, а живим нагадуванням про щось глибоко знайоме, про внутрішній архетип, який жив у їхньому несвідомому, можливо, все життя. Це не завжди про схожість зовнішності чи характеру.
Часто збігається не форма, а суть. Щось у тобі резонує з цією внутрішньою матрицею, і цей резонанс пробуджує надзвичайно сильні емоції. Ти активуєш їхній архетип, і зв'язок здається миттєвим, майже надприродним. Але насправді це відчуття не про тебе. Це про те, ким ти стаєш у їхньому внутрішньому світі. Про той символ, який ти втілюєш. І тут криється головна небезпека. Коли людина закохується у свій внутрішній образ, спроєктований на тебе, вона перестає бачити тебе справжнього. Перед нею не ти, а ідеалізована фантазія, сакралізована проєкація. Ти стаєш екраном, на який несвідомо давно написало сценарій, задовго до вашої зустрічі. З часом, неминуче, реальність починає просочуватися. Ти проявляєш свої риси, свої суперечності, свої слабкості. Проєкація тріщить. Ілюзія не витримує вторгнення правди. Те, що здавалося божественним, стає земним. Те, що захоплювало, починає викликати запитання. І тоді на поверхню виходять непорозуміння, конфлікти, розчарування. І це не про тебе. Це про падіння внутрішнього ідеалу, який не зміг утриматися на п'єдесталі. Саме тому так багато пристрасних і доленосних стосунків закінчуються хаосом. Вони будувалися не на пізнанні та прийнятті живої людини, а на спробі несвідомого розіграти свій давній міф у реальності. Але жодна жива людина не здатна вічно відповідати вимогам несвідомого ідеалу. Тому що ти – не ідея. Ти – реальність. А реальність завжди складніша. Як вирватися з ілюзії та побачити справжнє кохання? Юнг не закликав відмовитися від кохання. Він закликав побачити, що в кожному сильному потязі завжди є два шари – реальна людина і проєкація, яку ми на неї накладаємо. Щоб створити справжній зв'язок, необхідно навчитися розпізнавати, коли тебе бачать таким, яким ти є, а коли тебе використовують як екран для внутрішніх образів іншої людини. І так само важливо вміти запитати себе, чи я кохаю цю людину, чи я кохаю свою уяву про неї. Це не завжди просто. Проєкації спочатку дуже приємні, вони створюють відчуття чуда, казковості, небувалої близькості. Але справжня близькість починається там, де закінчується ілюзія. Там, де ми починаємо бачити один одного без прикрас, без архетипічних масок. Кохання, яке пережило падіння проєкації, стає міцнішим. Воно перестає бути залежністю від внутрішніх порожнин. Воно стає вибором кохати людину такою, якою вона є, а не лише тим, що вона символізує. Тепер, коли ми розглянули дві основні причини, за якими люди закохуються в тебе, можна побачити, що твоє магнетичне тяжіння – це не лише зовнішність чи характер. Це здатність уособлювати частини чужого внутрішнього світу. Частини, яких їм бракує або які вони давно носять у собі як ідеал.
Ти можеш бути символом свободи для того, хто живе в обмеженнях. Ти можеш стати втіленням глибини для того, хто втомився від поверхневості. Ти можеш бути світлом для того, хто загруз у темряві. Іноді ти притягуєш, бо пробуджуєш у людині те, що вона ще ніколи не наважувалася проявити. А іноді, бо ти нагадуєш їй про те, чого вона вже колись торкалася, але втратила. Люди закохуються у тебе з двох глибинних причин. Один – ти втілюєш те, чого їм бракує, і це створює потужний магнетизм. Два – ти пробуджуєш їхній внутрішній архетипічний образ, який жив у несвідомому ще задовго до зустрічі. Але справжнє кохання починається тільки тоді, коли обидві сторони готові побачити і прийняти один одного за межами проєкацій. Коли замість того, щоб шукати в іншому відсутню частину себе, ми починаємо розкривати власну цілісність. І тоді стосунки перестають бути лише джеркалом несвідомого. Вони стають союзом двох цілісних людей, які обирають іти разом не через ілюзію, а через свідомий вибір. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті або дублювання. Я лише навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконано за допомогою штучного інтелекту, тож прошу сприймати це з розумінням. Будь ласка, вказуйте на помилки, щоб я міг їх виправити та підвищити якість контенту. Мені також буде дуже приємно, якщо ви поділитеся своїми думками або враженнями на тему відео. Ваша підтримка в коментарях мотивує мене продовжувати шукати нові цікаві історії і розвиватися далі. Дякую вам за розуміння та участь. Не забувайте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії. Ваш час і увага дуже цінні для мене.